Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую свої враження про повторний поєдинок другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Партизан Белград, Сербія, Динамо Київ, Україна. З урахуванням першого матчу, який розгромно виграли підопічні Олександра Шовковського шість два, почали вони обережно, за тиші порожніх трибун. На сімнадцятій хвилині динамівці розігнали перспективну контратаку, і коли, здавалося, несильний пас Ваната на Ярмоленка не знаходить адресата, допоміг Калулу, що набігав, та відправив кулястого прямо на Андрія, який вже було зневірився в моменті, але вчасно знову включився в гру. Ярмоленко виходом віч навіч із воротарем партизана скористався на всі сто. нуль один. Гарний початок. І взагалі Ярмоленко найкращий у першому таймі. Корпусом м'ячик уміло прикривав, чим неодноразово на собі порушення із боку суперників заробляв. Плюс найактивніша участь в атаках, і це саме Андрій з правого краю відпасував паралельно лінії штрафного майданчика партизана під удар Шапаренка, але той у боротьбі з двома суперниками трішечки не докрутив м'яча у дальню дев'ятку. Це, до речі, був ще один гольовий момент до перерви. А так динамівці спокійно тримали нитки гри у своїх руках. Щоправда, разок ледь не догралися із розіграшем м'яча біля своїх воріт, але швидко виправили ситуацію. Відразу по перерві голкіпер динамівців Бущан ледь не догрався, коли помилився з закидом на партнера. М'яч подали на Салданью, удар головою стійка. Потім навіс на Салданью з ударом головою вище. Партизан за перші чотири хвилини створив моментів більше, ніж у першому таймі. Дячук травмувався, невдало приземлився на зап'ястя. Вимушена заміна на Крістіана Біловара на п'ятдесят четвертій хвилині. Кияни впевнено відбивалися і спіймали суперників на контратаці. Владислав Ванат вирвався на оперативний простор, був збитий у штрафному майданчику партизана. ВАР-перевірка підтвердила пенальті, яке сам Ванат впевнено реалізував. нуль два, шістдесят дев'ята хвилина. Вже можна сказати, що тренування киян із підвищеною відповідальністю, як любив говорити легендарний Валерій Лобановський, вдалося. Далі Ванат міг оформити дубль, але якимось неймовірним чином влучив у поперечину, коли сам залетів у ворота. Попов забив головою після навісу зі штрафного, але мінімальний офсайд. А вже в додані хвилини Дубінчак зміг сам вирішувати питання з голом, але відпасував направо на Караваєва, що набігав і земеля з українського Херсона точний нуль три, дев'яносто плюс третя хвилина. Шовковський показує великий палець, дуже задоволений. Ми, українські вболівальники, також. Це вам, сербські партизани, не товарняки ганяти з російськими клубами. Тут вам Динамо Київ із України, якому скоро грати у кваліфікації Ліги чемпіонів із шотландським Рейнджерсом. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.